Астрономи дев'ятнадцятого століття уявити не могли, які дива приховує від них Всесвіт. Нам може здаватись, що ми відкрили вже все. Досі є гіпотетичні об'єкти, які, можливо, чекають на своє відкриття в майбутньому. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. Потеревеньмо трішки про зорі. дев'яносто дев'ять відсотків зірок є подібними до нашого Сонця. Дуже яскраве, але коротке життя. Все починається з бінарної системи всередині червоного надгіганта. Не буде видно в жоден телескоп. Зовсім не надмасивна чорна діра, а ядро темної матерії. Чорні діри здаються винятком із цього правила, пухнастими кульками струн, щоб воно мало такий же вигляд, як зірка. Чули про білі діри? І ніщо не може увійти в білу діру. Мініатюрні великі бавовни.
Стабільні кротовини – це машина часу.
Цікаво, правда? Потрібно тільки продовжувати шукати.